Алло, Ліля, привіт.
Дмитре, привіт! Потребую твоєї допомоги. Замовила столик, але не можу його зібрати. Не маю ні інструменту, нічого.
Та без проблем. Скоро буду. Кидай адрес.
Але запам'ятай, не адрес, а адреса.
Ага. Фух, перепрошую за запізнення, бо на дорогах такі пробки страшні. Капець.
Дмитре, пробки – це затички до пляшок, а велике скупчення автомобілів грамотні українці називають затор.
Ну, добре, добре. Розказуй, що в тебе за проблема? Що треба починити?
Ти, напевно, хотів сказати полагодити.
Ну так, хотів сказати полагодити.
Дмитре, столик треба зібрати. Ходім, покажу.
Ну, ходімо, покажеш. <laughs> І що, то є твій столик?
Ну так, ось маю навіть інструкцію.
Та не треба мені інструкція, зараз візьмемо отвертку і все зробимо.
Ти мав на увазі викрутку.
Ну так, якось викрутимося. Так. Те що п'ю?
Ох, Дмитре, а нехай йому. Запам'ятай, якщо хочеш висловити своє невдоволення якійсь людині, то можеш зробити за допомогою таких висловів. Дідько б тебе взяв, а біс тобі в гомілку, бодай на тебе трясця.
Трясця.
Ай, не перебивай, а щоб ти луснув, а щоб ти скис, хай тобі на язиці пузирі сядуть. І ще багато-багато таких висловів. Запам'ятай хоч всі.
Слухай, де перестань ти мені лупити фонариком в очі.
Не фонариком, а ліхтариком.
Слухай, Ліль, я тут повз кінотеатр їхав, побачив об'яву, «Аватар другий йде». Може, в кіно?
Не об'ява, а оголошення. А в цьому випадку краще сказати афіша.
Ну добре, так що, в кіно?
Ех, знов ти за рибу гроші.
Не розумію. То чого тут риба і гроші? Квитки я куплю, а в кінотеатрі риби нема, там тільки попкорн.
Та не піду я з тобою в кіно. Краще дізнаємося, які версії були в українців, що означає вислів «знов за рибу гроші».
Це коли це в мене постійно таке відбувається з моєю сім'єю. Коли ти хочеш пояснити щось своїй сім'ї, а вони стоять на своєму, у їх є своя думка, в тебе своя, і вони тобі кажуть, скільки ти будеш це повторювати, знову ти за рибу гроші. От таке часто в мене відбувається теж.
За рибу гроші, ну то гроші на смарку.
Знову те саме.
Знову те саме.
Саме повторюється. Не змінюється. Не змінюється, знову те саме повторюється.
Знову те саме. І знову ви про це.
Знову за рибу гроші? Та взагалі якась незрозуміла тема.
Повторяти те саме даремно.
Мабуть, якась вигода.
Знову платити за те, що вже платив.
Ну, типа, опять те ж саме. Ну, тобто, може, щось розповів вже, а тебе знов про це питають, і ти вже, о, опять за рибу гроші.
Бабушка мене казала, ну, знов за гроші за те саме.
Що знову платити за рибу прийдеться. Вже не вудочку, а за рибу.
Що хтось повертається вже до питання, яке з'ясовували раніше.
Знову починаєш те ж саме.
Отож, знов за рибу гроші означає уперто наполягати.
Тобто я дуже впертий.
Так, можна ще сказати наполегливий, невгамовний.
Мені більш підходить невгамонний.
Хвали мене, моя губонька. Будеш чай або каву?
Ти знаєш, не откажуся від кави со сливками.
Не відмовлюся від кави з вершками, бо сливки ростуть на деревах і в каву їх ніхто не кладе.
Такий крепкий кофе.
Міцна кава. Може, пом'якшити вершками?
Та ні, я краще сахарку добавлю.
Цукру. А ще довго тобі той столик збирати?
І ще хвилин 10.
Дивлюсь, на тебе баглаї напали.
Ніхто на мене не нападав. Я сам на кого хочеш нападу. І ніяких баглаїв я не знаю.
Не верзи дурниць. А ви знаєте, що означає вислів баглаї напали?
Баглаї напали? Несподіванка? Неочікуванка якась. Можливо, дія, до якої тебе нічого не спонукало, але це трапилось. Або лінивий, коли людина. О, напевно, все-таки так. Дійшла думка до моєї голови. Точно, це лінива людина. Мені здається, хай буде відповідь така. За мої знання української мови я окремо хочу подякувати своїм вчителям, які навчили мене багато чому в своєму житті. Це мій перший вчитель української мови Оксана Леонідівна і другий мій вчитель Олена Васильівна. Дякую їм окремо.
Баглаї напали.
Не знаю, чесно.
Баглаї напали. Що-то з бесами зв'язано опять. Баглаї.
Баглай. Ну, напевно, не знаю. Якась безвихідна ситуація.
Ні, це мені незрозумілі слова.
Просто невідомо для мене.
Це щось страшне.
Орда якась напала.
Ну, якісь дурні люди напали.
Хтось на когось напав.
Баглаї напали? Не знаю.
Вислів баглаї напали означає напали лінощі.
Що ти вигадуєш? Нічого не лінуюся.
Та що ти кажеш? То чому ми досі товчемо воду в ступі?
Нічого ми тут не товчемо.
А де результат?
А от побачиш одразу після опитування.
Товчеш, товчеш і ніц нема.
Це робити, то значить без сенсу щось.
Товктися, напевно, на одному місці, це щось схоже з тої галузі. Тобто займатися одним і тим же, але, можливо, в кінечному результаті це не приведе до якихось виправданих дій.
Ти воду у ступі. Повторяти. Повторяти. Одне й те саме.
А, ну це говорити те саме і не приймати ніякого рішення.
А, ну це робити нічого, знаєте, do nothing, як то кажуть.
Займатися бозна чим.
Повторювати 20 разів одне й те саме. 7 мішків гречаної вовни. З фразеологізмами в мене проблем нема.
Тепер ти знаєш, що товкти воду в ступі означає марно гаяти час, займатися чимось безрезультатно.
Як же ж безрезультатно? Столик собраний.
Зібраний.
Зібраний.
Яка прекрасна робота! Як я можу тобі віддячити?
Ну, ти ж знаєш, аватар, кіно. Та ладно, жартую, жартую, нічого мені від тебе не треба. Ти мене вчиш українською, тож ми в розчоті.
Правильно казати, ми поквитувалися або ми квити. А зараз перевірю, як ти засвоїв сьогоднішній урок.
А давай перевіримо.
Переклади українською слова пробки, починить, отвертка, сахар, сливки, а чтоб его.
Затори, полагодити, викрутка, цукор, вершки. А що?
Підбери фразеологізм напали лінощі, марно гаяти час,
Баглаї напали. Товкти воду в ступі.
уперто наполягати на чомусь.
Знов за рибу гроші.
Ех, Дмитре, ти сьогодні зробив тільки одну помилку, тому я не відпускаю тебе додому. Допоможеш мені з генеральним прибиранням. Це замість покарання. Зустрінемось на наступному уроці. Не верзи дурниць.